Пора.
Вітаю задротів та ласкаво прошу до нашої корчми. Давно не було оглядів на відомі онлайн-проєкти. За час існування нашого каналу ми дізнались про багато популярних і не дуже тайтлів. Попереду ще багато ігор, деякі з яких вилупились зовсім нещодавно і не дотягнуть навіть до свого першого десятиріччя.
Я бачу майбутнє. Завтра ти вже не житимеш.
Світ онлайн-ігор тримається на чотирьох стовпах, чотирьох титанах MMORPG, про три з яких ми вже дізнались раніше. Це World of Warcraft, Elder Scrolls Online та Guild Wars два. Четвертий вершник завжди залишався у тіні. І ні, це не Lineage два, адже це P V P MMORPG, окрема категорія зі своїми іграми, про які ми поспілкуємось іншим разом. Мова йде за Final Fantasy чотирнадцять, четверта і остання гра з величезною фанбазою і контентом, який по якості не поступається своїм братам. Сьогодні ми розберемо фіналку і дізнаємось, чи варта вона нашої уваги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як і чому ця гра провалилась, а пізніше стала легендарною, який контент чекає на нас у грі, плюси та мінуси фіналки, кому саме сподобається ця ММО, чому гравці масово кинули WoW заради Final Fantasy чотирнадцять. І головне, чи є адекватна, безкоштовна альтернатива Final Fantasy. Звісно так, до вашої уваги перший український сервер не менш легендарної MMORPG Perfect World. Abaddon P V запрошує до себе гравців зі всіх куточків нашої країни.
Українці, цей день знову настав.
Поринь у світ магії та війни, де пригоди та епічні битви стають твоєю реальністю. Знайди нових друзів та стань справжньою легендою. Долучайся до українського ком'юніті та бери участь у P V P битвах та сумісному дослідженню світу. Епічні івенти, регулярні події та турніри для всіх рівнів гравців, де кожен має шанс продемонструвати свої навички. сто відсотків донатів йдуть на закриття зборів для військових. На цей час зібрано понад сімсот тисяч гривень для воїнів З С У. Баланс та рівні умови. Твій успіх залежить не від донатів, а лише від твоєї скілухи. Неперевершена підтримка. Команда сервера завжди поруч, щоб допомогти вирішити будь-яке питання. Версія клієнта один п'ять п'ять, а це означає більше данжів, більше механік та більше активностей.
Невже тобі мало?
Обери свою долю, стань могутнім воїном, таємничим магом, спритним вбивцею чи доблесним вартовим. Хапай друзів, завойовуй підземелля, борися з жорсткими босами і ставай справжньою легендою світу Perfect World. Приєднуйся до Abaddon P V прямо зараз та відкрий для себе новий рівень пригод.
Мій меч з тобою.
І мій лук теж.
І моя сокира теж.
Всі посилання будуть в описі до відео.
Скажу чесно, не дуже люблю робити огляди на азіатські MMORPG.
李慧娘。
你是惠娘。
Але рофл у тому, що Final Fantasy чотирнадцять важко назвати ем ем о азіатської школи. Під терміном азіатської школи я маю на увазі китайські або, скоріше, корейські онлайн-ігри, де панує грінд, система заточки, часто pay to win, стрибаючі цицьки, загальна вилизаність облич персонажів, анімешність, фансервіс та перевага у бік P V P контенту. У цьому випадку фіналка, що називається гра від західної школи, і серед всього переліченого в ній є хіба що трохи анімешна стилістика. Ще пак, адже гру розробили в Японії.
Sometimes it's just about the 気持ち。
Розробником, до речі, була і є компанія Square Enix. Директор студії Наокі Йошида. F F чотирнадцять почала свій шлях у дві тисячі десятому році і проіснувала до дві тисячі дванадцятого, адже це була провальна гра з багатьох причин. Поганий рушій, низька оптимізація, лаги клієнта, абсолютно жахливий інтерфейс гри. Від меню крафту до пересування, відсутність базового функціоналу ем ем о на кшталт аукціона, проблеми з чатом, скілами та багато іншого. Коротше кажучи, це був шмат лайна.
А це пам'ятник свині.
Що б ви зробили на місці розробників? Наприклад, блізи би просто похрюкали з ховрахів, які скаржаться, і залишили все як є. Такі ігри, як Г В два або ТСО, виправили би все через декілька патчів, а представники Кореї так взагалі закрили б свій проєкт. Тим часом Square Enix. В дві тисячі дванадцятому компанія вирішила закрити і перезапустити гру, і для цього вони почали клятий апокаліпсис івент у фіналці. Його назва була End of Era. Вони буквально вписали планетарну катастрофу у лор замість звичайного вайпу. І цей Армагеддон послужив містком між старою та новою версією фіналки. По сюжету в грі з'явився місяць, який був в'язницею дракона Бахамута. Він вивільнився з неї і буквально почав косплеїти смертекрила із WoW. Все живе палало, світ заполонили ворожі ен пі сі, гравці вмирали, а планету рвало на частини. Тоді один із героїв ігролору, жертвуючи собою, телепортував гравців у майбутнє, себто у нову версію фіналки. Це дійсно був один з найкрутіших вайпів за часів всіх MMORPG. Локації повнились мобами, гравців закликали відбивати міста, але хаос не припинявся і всіх очікувало завершення в стилі війни нескінченності, на що зараз не вистачить яєць в жодної ем ем о студії. Далі, коли сервери відключили, гравців дропнуло з фіналки, а на сайті з'явився трейлер із апокаліпсисом. А вже через короткий проміжок часу, в дві тисячі тринадцятому ми побачили фіналку на новому рушії під назвою A Realm Reborn, де події відбуваються через п'ять років. Таким чином, F F чотирнадцять стала успішним перезапуском і змогла вишкрестись із лайна. Як це вже раніше зробив Elder Scrolls Online, або як це не змогла зробити відома New World.
That is one big pile of shit.
Давайте я не стану розповідати вам за лор Final Fantasy, адже це просто темний ліс. Існує багато різних всесвітів фіналки. Щось відбувається у майбутньому, щось у минулому. Але їх об'єднують маленькі деталі на кшталт тварин чокобо, кристалів, магії, технологій, великих мечів або кицько дівчат.
Hi, welcome to the Maid Cafe where we're cuter than kittens. I'm the diversity hire, Bryson. Are you here for the gamer discount? Okay, I can explain. <laughs> Oh my god, what the...
Якщо запитаєте мене, на що це схоже, я би привів приклади з Warhammer Fantasy та Warhammer сорок тисяч. Події відбуваються на планеті Еорзея. Як завжди, ключова концепція – це битва добра зі злом, плюс локальні конфлікти, плюс велика, по-справжньому велика історія. Тут, мабуть, варто зробити більший наголос. Final Fantasy чотирнадцять – одна з найкрутіших сторік MMORPG. Це і плюс, і мінус гри, далі поясню. Основна сюжетна кампанія гри просто неймовірна. Частково це інтерактивне кінцо на кшталт ар пі джі типу Відьмака, Спайдермен або God of War. Катсцени, сінематики, діалоги – все це ближче до серіалу та кіно, ніж до ем ем о. Star Wars The Old Republic може буквально посунутись. Великі катсцени із повноцінною режисурою, постановка камери, світло, міміка персонажів, анімації. У ключових моментах повністю озвучені діалоги з якісним кастингом англійських, японських та інших акторів, чарівний саундтрек від композиторів, часто під кожен сюжетний момент свій унікальний трек. Музика в цій грі то взагалі окремий оргазм для вух. У той же час квести та main story можуть бути прокляттям для вас, якщо ви не лоройоб і взагалі не цінуєте квестовий контент, адже у фіналці він обов'язковий. Ти не зможеш скіпнути історію і піти у high-level контент або в інші доповнення, не пройшовши main quest. Більш того, він також впливає на прокачку. Тому або насолоджуйся якістю, або змирися та розслабся. До речі, модель оплати у фіналки, що називається, одна з найсмердючих. Система злизана з World of Warcraft, а саме Buy to Play плюс Pay to Play, тобто підписка.
Give me your fucking money!
Купити гру можна як через Steam, так і через офсайт. Оплатити підписку можна через окремий сайт MogStation, який створений спеціально для фіналки. Вартість стартер-паку або повного набору можете побачити в Steam. До речі, прямо зараз діє знижка. А підписочка без малого від одинадцяти до тринадцяти долярів. Раніше вона коштувала дешевше, але через девальвацію гривні цінничок піднявся. Українські задроти нили на форумах, але розробники так і не додали регіональний прайс. Якщо все ж таки наважишся пограти, готуйся відслюнявлювати п'ятсот гривень на місяць.
Wow.
Погоджуюсь, гроші великі, але є альтернативний варіант. Замість цього вкластись у розвиток проєкту Апдейт.
Наша корчма тримається не на мені або на платформі YouTube, або на інших факторах. Розвитку української мемокультури та нашої таверни сприяють ці могутні вершники. Величезна дяка вам за підтримку. Ви є та мотивація, завдяки якій існує наш заклад. Всі кошти йдуть на покращення контенту і трошки на мівіну для вашого корчмаря. Якщо у вас є бажання кинути пару срібла в нашу скарбничку, ви можете зробити це через Patreon, спонсорство або через Монобанк. Всі посилання будуть в описі, і щиро вам дякую. Припустимо, ви наважились помацати гру. Який контент може надати Final Fantasy чотирнадцять? Ну, по-перше, P V E. Воно дійсно якісне, велике, складне та глибоке. Ні в чому не поступається World of Warcraft, а можливо, в чомусь навіть краще. Ми маємо данжі, тріали, рейди та roguelike вежу. Інсти на чотирьох гравців, простенькі, швидкі та сюжетні. Деякі з них дуже інтерактивні. Тріали – це міні-рейди на вісім людей, з одним босом у вигляді арени. У кожного боса свій саундтрек, механіки та постановка. Є нормальний і хард режими. Рейди на вісім людей, є декілька режимів. Нормал для сюжетки, відносно прості, Savage – складні аки героїчні, Ultimate – найскладніший мод, один вайп і двадцять хвилин у смітник, аналог епохала із Вов, а можливо, навіть хардовіше. Окрім цього, є ще багато різного P V E контенту, на кшталт гільдійних данжів, соло данжів з N P C та іншого. Вежа або roguelike – це підземелля, які генеруються випадково. Ти стартуєш майже голим і поступово піднімаєш левел всередині інстансу, отримуєш нові скіли та знаряддя. Можна грати в соло або в групі. Дуже хардово, особливо в соляру. Це здоровий варіант невдалого торгасту із World of Warcraft. Окрім цього, вище згадані квести із кат-сценами, діалогами та інтерактивом. Коротше, із P V E у фіналці все добре. Чого не скажеш про P V P контент. У грі немає відкритого або фракційного P V P, так само як і територіальних битв або облог замків. Все, що ми маємо, це Б Г п'ять на п'ять та великі батлграунди з масовим замісом. P V P у фіналці майже відсутнє. І потрібно лише для утримання скінів або чогось необов'язкового. Крафт у грі глибокий і, головне, не вторинний. Є дві гілки розвитку – підзбирачів та ремісничі професії. Під час крафту ти не просто тиснеш кнопку для створення, а проходиш міні-гру. Є два параметри для будь-якого крафта – прогрес створення та якість. Ти вирішуєш, як комбінувати скіли, зробити швидше і дешево, чи повільно, але з максимальною якістю. Крафтери роблять круті речі як на початку патча, так і під кінець. У грі є аукціон, де можна стати мільйонером. Є скіли, бонуси та навіть ротації крафту. По факту, крафт у F F чотирнадцять – це окремий класовий бій, тільки ти б'єшся з рецептом.
До речі, про ігрові класи. Як завжди, я не буду розповідати про кожен клас окремо, адже ми збережемо це для окремої рубрики класів з MMORPG. Головна і крутезна фішка фіналки – це те, що один ваш персонаж може бути будь-яким класом. Ця система зветься «Відсмокчіть твіни», схожу балигу ми вже бачили у ArcheAge. Замість класів тут джоби.
Якого ти яйця мнеш? Смокчи вже!
Ні, не блоуджоби, мається на увазі професія або напрямок. З першого по тридцятий level ти початковий блоуджобець. З тридцятого й далі ти обираєш, який саме blowjob хочеш прокачати першим, і також проходиш квестовий ланцюжок. По архетипам все стандартно: танк, саппорт, кастер, range та melee D D. Серед танків це паладин, воїн, темний лицар та ганбрейкер із мечем гарматою. Хіли це white mage, школяр, astrologist та sage. Melee D D мають монаха, драгуна зі списом, ніндзю, самурая та жнеця. Range D D – це бард, лучник із бафами, машиніст, він же інженер із пушкою та турелями, dancer, він же танцівник, напів D D, напівсаппорт. Серед магічних класів це темний чарівник, стандартний summoner, а також Red Mage, гібрид melee атаки та магії. Як і сказано раніше, крафтери – це фактично також окремий клас і гілка для блоуджобу, адже на його прокачку теж уходить час і він має власні скіли. Серед нових класів є Вайпер, melee воїн з двома мечами, який може об'єднувати їх у greatsword, а також піктомансер, маг, який малює картини і може втілювати їх у життя, будь то зброя, творіння або навіть ландшафт. Це швидкий перелік всіх класів. Якщо бажаєте повернути стару рубрику і почути про Final Fantasy чотирнадцять, дайте знати у коментах. Неможливо не згадати і про ком'юніті Final Fantasy. Це без перебільшення одне з найдобріших та найадекватніших ком'юніті зі всіх MMORPG. Гаразд, з адекватністю, можливо, поспішив, варто лише згадати про B D S M івенти Балмунга. Про це детальніше розповідав у першому випуску історії з MMORPG, посилання буде вгорі та в описі. Фіналка має найприємніше ком'юніті, і це частково заслуга самих розробників та безпосередньо Наокі Йошида. Культура привітності просто пропихувалась у мізки нових задротів. Девіз розробів – гра має бути комфортною, дружньою і без токсичності. У грі діє жорстка політика проти хейту, булінгу і токсичності. Square Enix буквально банить навіть за знущання у чаті.
What you say about my mama?
Я проти анальної цензури, але у випадку з ем ем о я повністю підтримую такі дії. Гравці занадто токсичні, особливо у P V P атмосфері, або якщо гра занадто доступна для всіх. Гра культивувала підтримку, і тепер вона має спільноту, яка завжди допоможе новачкам. Чи це порада, чи допомога пронести інст, або навіть дати грошей. У новачків біля ніку є іконка зернятка. На ветеранів фіналки це працює як попка Донні на Толіка Шарія.
Всі допомагають один одному, ніхто не трахає твою мамку. Тебе скоріше навчать грати, ніж кікнуть із інста за криві руки. Тобі дадуть спорядження і приймуть у родину. Така собі утопія в MMORPG. Але це не означає, що тебе можуть не проігнорувати або послати куди подалі. Просто відсоток цього набагато менший в порівнянні з іншими ММО, як мій пісюнчик. Все це також народжує тонни ролплею. Знов таки дивіться моє відео про історії з ММО. На початку я думав, що таких добрих людей в іграх мало. Світ токсичний, а це означає, що фіналка маленька по онлайну ММО, щось на кшталт Лотро.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
Final Fantasy – одна з найбільших MMORPG. Для розуміння, в двадцять першому році через величезні черги Square Enix була вимушена зупинити продаж гри. Ви розумієте? Зупинити продаж гри.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
А директор Наокі Йосіда звертався до гравців з проханням не продовжувати підписку, якщо не плануєте грати. Це дуже рідкісний крок від розробників ММО. Прирісту гравців також посприяв відомий маскот Вовчика Асмонголд. Якраз в ті часи двадцятого-двадцять першого року він розчарувався у World of Warcraft, адже Б Ф А та Shadowlands виявились шматками лайна. Тоді він вирішив спробувати фіналку. І був не те, що приємно здивований, а просто охуїв. Здебільшого від якості гри, P V E контенту, ставлення до гравця, а також дружнього ком'юніті. Тому й не дивно, що тисячі гравців, які дивились його контент, назавжди переповзли у F F чотирнадцять. Поточний онлайн невідомий. Піковий онлайн в стімі сто тисяч гравців. На момент запису відео п'ятнадцять тисяч, але міряти онлайн по стіму для ММО буде тільки останній додікус. Сайт M M O Population демонструє показник у триста тридцять тисяч гравців онлайн одночасно і сімдесят лямів акаунтів загалом, що вже ближче до правди, але все одно не відображає повної картини, адже цей сайт спирається на Reddit і там теж є свої нюанси. Коротше, з онлайном у Final Fantasy чотирнадцять все більше, аніж норм. Також рік тому відбувся графічний апдейт фіналки. Підрівняли персонажів, моделі, матеріали, освітлення, навколишнє середовище та інше. Гравці позитивно сприйняли такі зміни, а ось бойовка у грі таргетна, що подобається далеко не всім. Є маунти, головоломки, N P C-помічники, казіно та можливість грати на інструментах. Також у грі є сезонні івенти та система хаусінгу. Є такі щорічні івенти, як День закоханих, Всесвітній жіночий день, Японський новий рік, Великдень, літній фестиваль, Геловін, Різдво та інше. Причому кожен раз вони несуть нові квести та винагороди. Хаусінг у фіналці реалізован через окремі житлові райони у відкритому місті.
Але розділен кластерами сервера. Тобто це не інстанс-зона, як в Лотро, але й не повністю відкритий світ з ділянками, як в ArcheAge. І тут є певні мінуси, адже якщо ділянка зайнята, ти повинен чекати, поки місце звільниться. Місця в дефіциті. Купівля домівок відбувається в якості лотереї. Ти робиш ставку, проходить жеребкування, пощастило, ти власник хатини. Не пощастило?
Славік незвичайний безхатченко. Він не тягається з купою сумок, не порпається по смітниках.
Трошки дебільна система, але маємо те, що маємо. Загалом кастомізація хатини практично безмежна. Купа декору від шпалер до освітлення та можливість обставити його як завгодно. Але загалом через важкість отримання власна домівка надає тобі невеликий статус мажорчика всередині Final Fantasy.
Mm.
Переходимо до висновків. Плюси, мінуси, а також відповідь на питання, чи варто грати у Final Fantasy чотирнадцять. Головний мінус гри – це її монетизація. Не дивлячись на повну відсутність pay to win, підписка плюс buy to play у двадцять п'ятому році – це повний крінж. Нормальні ігри давно відмовились від оплати заради доступу до гри. Деякі запровадили платний косметичний Battle Pass, що також буде краще, ніж підписочна модель. Плюс до цього цінничок в Україні доволі немалий.
Я нищий.
Відсутність адекватного P V P я також занесу до мінусів. Його в грі неймовірно мало, і воно є лише рудиментом. Раніше я казав, що такі ігри, як WoW, G W два або T S O, не мають справжнього P V P контенту, і що це лише P V P аспекти. Фіналка в цьому вигляді ще слабша, тому якщо ви P V P гравець, навряд чи вона задовільнить ваші потреби.
Ідіть на.
Невеликий мінус – це система хаусінгу через лотерею. Тут розробники також не догледіли. А ще можливі черги на старті нового патчу, аж до призупинення продажу гри до спаду онлайну. Це, звісно, доволі рідкісне явище, але, як ми вже переконались, все можливо. Також для когось мінусом може видатись стилістика. Кішко-дівчата, лолі, семпай, крімпай, чокопай, коїтя та інші принади японської MMORPG. Ще один мінус – гра не має українського перекладу. Точніше, він був і створювався самим ком'юніті, але через внутрішні негаразди його закинули і по якійсь причині видалили із завантажень. Тут можна порадити лише одне.
О, привет!
На щастя, плюсів у грі набагато більше. Можливо, найкраща сюжетна та квестова кампанія серед всіх ем ем о ігор, яка на easy може конкурувати із SWTOR або Elder Scrolls Online, а може й краще за них. Відмінний та багатий P V E контент. Рейди та інсти нічим не поступаються королю цього аспекта World of Warcraft, а в чомусь навіть нафармили їм за щі коїнів, якщо брати до уваги roguelike підземелля. Неймовірно затишне та добре ком'юніті, мінімум токсичності, адже модератори уважно слідкують і банять порушників. Чудовий та глибокий крафт, непогані ігрові механіки, постійна підтримка патчами та D L C, Тут не буде великих пауз, як, наприклад, у Rift Online. Можливість прокачати всі класи на одному персонажі. Eco-friendly як для соло-гравців, так і паті. Багато контенту, повна відсутність pay-to-win, можливість кросплею на різних платформах, окрім мобілочок, а також бан русачків без можливості купити гру.
Не розстраюйся.
І на головне питання, чи варто грати у Final Fantasy чотирнадцять, я відповім безумовно так.
Of course!
Ця ММО займає почесне місце серед лідерів онлайн-ігор. Вона заслужила його великим онлайном, якісним контентом, гучним тайтлом, зрілим ком'юніті, а також прикладом того, як можна піднятись із калюжі до вершин. Гра відмінно підійде любителям PvE контенту, соло-гри або паті геймплею, сюжетних місій, глибокого крафту, затишної атмосфери, тим, хто давно шукав адекватне ком'юніті, або врешті-решт самого світу Final Fantasy. Трохи менше фіналка сподобається тим, хто любить постійний рух та прогрес. Як ніяк гра більш схильна до горизонтальної прогресії. Про розвитки ММО та їх напрямки в корчмі також є відео, посилання буде вгорі та в описі. Ну а ще, можливо, фанатам ПВП типу вашого корчмаря. З цим у фіналці все доволі сумно, хоча й без цього я порадив вам спробувати цю гру. Якщо ви все ще маєте сумніви, чи варто віддавати гроші, спробуйте тріалку. Так, в Steam є безкоштовна тріальна версія. Вона надасть вам двісті плюс, а то і всі п'ятсот годин контенту.
Ніхуя собі, блядь.
Його справді багато, і вам дадуть можливість помацати майже все, що є в грі, для того, щоб зробити свої висновки. Якщо ви шукаєте українську спільноту, вона є і не одна. В нашому Діскорді я створив багато порталів, які ведуть до різних гільдій та кланів зі всіх MMORPG. Я розповів далеко не все про фіналочку. Як мінімум, окреме відео про класи — це дуже цікава тема. Якщо ти хочеш побачити такий контент, дай знати у коментах. Дякую за те, що додивився це відео аж до цього моменту. Посадив цибульку, підписався на корчму та залишив комент для просування. Ще більша подяка могутнім вершникам, які залишають пару монет вашому корчмарю. Я ніхто без вас, і ви стимулюєте мене розповсюджувати ММО культуру по Україні, як Артас чому по Лордерону. Попереду ще багато цікавих історій з MMORPG. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі.